По смерті Саула Давид, повертаючись по розгромі амаликитян, перебув 2 дні в Ціклазі. Аж ось третього дня приходить чоловік із табору від Саула. Одіж на ньому розірвана, а голова порохом покрита. Приступивши до Давида, він припав обличчям до землі і поклонився. І спитав його Давид: «Звідки ти прийшов?» А той йому відповів: «Я врятувався з ізраїльського табору». Давид спитав його: «Що ж там сталося? Повідай мені». А той мовив: «Військо втекло з бою, і багато з війська полягло, та й Саула з сином Йонатаном нема в живих». Тоді спитав Давид юнака, що приніс йому вістку: «Як ти знаєш, що Саул і його сини неживі?» Юнак-звістовник на те мовив: «Я був випадком на горі Гільбоа, коли ж дивлюсь, Саул оперся об свій спис, а колісниці і комонники на нього натискають. Він обернувся назад і, побачивши мене, кликнув до мене. Я ж відповів: „Я тут». І він спитав мене: „Хто ти?“ Я відповів йому: „Я амаликитянин». Тоді сказав він до мене: „Приступи-но до мене та й убий мене, бо тривога смертна мене огорнула, хоч і життя ще є в мені». І приступив я і завдав йому смерть, бо знав, що він не переживе своєї поразки. Далі я зняв у нього з голови царський вінець і запонку з руки, та й оце приніс сюди, моєму панові». Тоді Давид ухопився за свою одежу і роздер її, та й усі люди, що були при ньому. І сумували, плачучи, і постили до вечора за Саулом, за його сином Йонатаном, за Господнім народом і за домом Ізраїля, бо вони полягли від меча. Давид спитав юнака-звістовника: «Звідки ти?» А той: «Я син амаликитянина, поселенця». Давид сказав до нього: «Як же ти не боявся простягти руку, щоб убити помазаника Господнього?» І кликнув Давид до одного зо слуг і звелів: «Приступи до нього і убий його». Той рубнув, і вмер він. Давид сказав до нього: «Кров твоя на твоїй голові, бо твої уста свідчили проти тебе, коли ти сказав: „Я вбив Господнього помазаника».
І заспівав Давид тужливу пісню над Саулом і над його сином Йонатаном. Він учинив так, щоб навчити синів Юди. Вона записана в книзі праведного. Отож він примовляв: «Ой, слава твоя, Ізраїлю, лежить прошита стрілами на твоїх горах. Як же то полягли хоробрі! Не розповідайте про це в Гаті, не звіщайте по вулицях Аскалону, щоб не раділи дочки філістимлян, щоб дочки необрізаних не веселились. Ой, Гільбоа гори, ані роса, ні дощ нехай на вас не спадає, о поля смерті, бо там заплямнений був щит хоробрих, щит Саула, не помазаний олією ніколи, лише кров'ю поранених, туком хоробрих. Лук Йонатана не повертався назад ніколи, ні меч Саула не повертався намарно. Сауле та Йонатане, любі та милі, і за життя, і по смерті нерозлучні. Вони були понад орлів пруткіші, сильніші понад левів. Дочки Ізраїля, ридайте над Саулом, що одягав вас у пурпуру і дорогі тканини, чіпляв вам на одежу золоті прикраси. Як полягли хоробрі в битві! Ой, Йонатане, смерть твоя зранила мене важко. Тужу я за тобою, мій брате Йонатане. Ти був для мене такий милий, твоя любов була мені дорожча, ніж любов жіноча. Як полягли хоробрі, як загинуло військове знаряддя!